Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж потрапив новий автомобіль. Це Skoda Octavia A сім. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року. Купувався він в Україні у офіційного дилера. За весь час у автомобіля один єдиний власник. Повна сервісна історія з обслуговування. Потужний бензиновий двигун об'ємом один і чотири літри працює в парі з механічною шестиступеневою коробкою перемикач. Автомобіль тонований, має оригінальні титанові диски шістнадцятого радіусу, чудову гуму Хенкук, передні та задні протитуманки, передні та задні парктроніки, лед освітлення переднє, нове, гарне. Видно все. Автомобіль має тканинний салон. Зараз покажемо вам його. В гарному стані, як спереду автомобіля, так і позаду автомобіля. Дивіться, салон не протертий, не просиджений. Є блокування задніх дверей, повний склопакет, зад-, дитяче кріплення Ізофікс. Спинка заднього крісла складається. У вас буде великий багажний відсік. Є обдув для пасажирів заднього ряду. Є ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь. Салон у нас тканинний, нагадую. У водія повний електросклопакет, блокування вікон, електропривід дзеркал з підігрівом. Переднє сидіння регулюється механічним шляхом. Тут вмикається передні та задні протитуманки, регулюється світло по висоті, є можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа, керування аудіосистемою на кермі повністю є. Ось тут мікрофончики, за якими ви можете спілкуватися по громкій зв'язі. Оригінальний пробіг на одометрі двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Є система старт-стоп, підігрів заднього скла та обдув вітрового скла, є підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат, сенсорний екран мультимедіа, є можливість також сюди вмикати навігаційну систему України і рушати за всіма улюбленими маршрутами. Автомобіль можна придбати як за готівку, лізинг, так і за криптовалюту. Подивитись, зробити тест-драйв та оформити покупку ви маєте можливість в офісі нашої компанії за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгівельного центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Автомобіль дійсно вартий уваги. Приїжджайте.